Доброго дня, шановні! В ефірі випуск автоновин і ваші улюблені ведучі.
Ти і я. Сьогодні ми поговоримо про дороги та все, що з ними пов'язано.
І для початку короткі новини.
Дівчина, що повільно переходила вулицю, замінила ляльку на весільному автомобілі.
Цієї весни головним видом транспорту на дорогах області стали лижі і снігоходи.
Після останньої заметілі на прохання інспекторів не виїжджати відгукнулися тільки працівники комунальних служб.
У зв'язку з морозами у всіх маршрутках лотерея. Зітри захисне покриття на бокових вікнах і знай, де ти є.
А ми починаємо отримувати повідомлення про ситуації на дорогах.
Алло, здрастуйте! Алло, здрастуйте, я стою на проспекті Миру.
Яка там ситуація?
Ситуація банальна, не влізла в маршрутку, стою.
Так, жодне кохання не чекаєш так, як маршрутку мінус 27 градусів. А в Шепетівці водії маршруток не лягають спати, поки в ліжку не набереться 17 чоловік. А на черзі новини автопрому.
Концерн «Фіат» спеціально для нових українців випустив нову лінію автомобілів.
Тепер вони будуть називатися Fiat Punto, Fiat Tipo і Fiat Конкретно.
АвтоВАЗ збирається випустити бюджетний автомобіль «Лада 2190». Спереду по виду Пріора, ззаду Калина. Назву збирається придумати усім світом.
А що тут думати? Приколіна.
З 2014 року на «Ладу Пріору» буде ставити 4 педалі, щоб подушку безпеки підкачувати.
А четверта навіщо?
Ізяславський шинний завод виграв тендер на поставку автошин для Формули-1 в кількості 2000 штук.
І все для огородження траси. Появилися нові жіночі автомобілі «Стрінги». Врізаються взад попереду стоячим машинам.
А зараз коментар юїрівцям про ситуацію на дорогах області.
Так, такої весни навіть зимою не було. Тому на дорогах області почали знімати нове реаліті-шоу «Добратись додому і вижити».
Після цьогорічних снігопадів в нас не ями на дорогах, а дороги на ямах.
Але є й хороша новина. Гідрометцентр пообіцяв, що літом снігу буде менше.
Ну я когда-нибудь выйду из двора. Женское авторадио.
А ви знаєте, що значна кількість ДТП виникає через те, що водій недооцінює перешкоду справа?
Особливо ту, яка сидить поруч і постійно гавкає. І нарешті ексклюзив.
Виявляється, в Америці існують дороги, які побудували, але забули відзначити на карті.
То що в Україні є дороги, які відзначили на карті, а побудувати забули.
В книгу рекордів Гіннеса потрапили жителі Ізяслава, коли 38 чоловік влізли в одну маршрутку.
І це тільки на сидіння поряд з водієм.
В зв'язку із пробками в київських маршрутках видають постіль.
В комплекті до подушки безпеки додається ковдра безпеки і тапки безпеки.
І наостанок порада автолюбителям. При кожній заміні тосолу і масла додавайте калгон. І нехай ваша машина служить вам довго.
Служить вам довго! На сьогодні це всі новини. Усім, хто зараз за кермом, бажаємо щасливої дороги.
Як то кажуть, ні ями, ні канави.
Будьте разом з нами!
Будьте разом з нами!